Настала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Це вірш видатного, відомого на весь світ українського поета Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня весь світ відзначає день його народження. Дуже мелодійне поетичне слово Шевченка. І тому на його вірші створено багато пісень. Ось одна з них.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
В своїх віршах Тарас Григорович Шевченка з любов'ю відображав красу природи України. А ось пісня про нашу славетну річку Дніпро. Реве та стогне Дніпр широкий. Дуже мелодійні, співучі пісні на слова Шевченка. Вони дуже швидко запам'ятовуються.
Якби мені Черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика
У своїх поетичних творах Тарас Шевченко передавав сильну любов до своєї рідної землі, батьківщини, України. Передавав любов до трудолюбивого, доброзичливого, чуйного народу України. Послухайте ще одну пісню на слова Шевченка «Зоре моя вечірняя».
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тож сьогодні ми з вами послухали пісні на слова Тараса Шевченка. До нових зустрічей!